Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачного новорічного салату. Беремо нарізану шинку кубиком, додаємо нарізане яблуко солодке і помідор, теж нарізаний кубиком. Це все перемішуємо, трішки присолюємо і готуємо заправку. Заправка дуже-дуже проста. Беремо майонез, додаємо трішки подрібненого часнику, перемішуємо, і заправка готова. Салат можемо готувати як в великій тарілочці, так і індивідуально. Майонез перекладаємо в кулінарний мішечок, так нам буде зручніше формувати наш салат. Я буду його формувати ось таких порціонних стаканчиках. На дно накладаємо наш салат, тоді майонез з часником, трішечки притрушуємо сиром і знову накладаємо наш салат, знову майонез з часником і зверху присипаєте сир потертий, любий, який у вас є. І в самому кінці присипаємо подрібненим грецьким горіхом. Повірте, це дуже-дуже смачно. Якщо вам сподобався ось такий рецепт, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, готуйте з любов'ю. Я бажаю вам всім мирного неба над головою.